Трамп уже прийняв рішення давно заробляти на війні. Це вже відчувається в його підході. Тому е, Україна стала чудовою, Зеленський став прекрасний, європейці молодці, хай платять. Дональд Трамп і Америка змінила позицію по знерухомлених заморожених коштах Російської Федерації і суб'єктів господарювання. А в тому числі Трамп ще тиждень тому говорили про те, що це речі, які, ну, є право, є норми відповідні. Тиждень вони вже наполягають на цьому, що ці кошти треба якимось чином передати Україні. Вони зацікавлені в тому, щоб там була доля, на яку вони візьмуть підряди, які стосуються відбудови, реконструкції, аж до, вдумаємося, аж до побудови воєнної інфраструктури для ведення війни і проведення відповідних операцій. Ми минулий тиждень мали в західній американській пресі декілька матеріалів про те, як приватні фірми американські можуть будувати інфраструктуру фронтову. Мова йде про окопи, мова йде про системи безпеки, а мова йде в тому числі про бомбосховища а, і так далі, системи інфраструктури локальної, глобальної, регіональної і так далі. Трамп заробляє, але Європа каже, ну, ми зараз дамо тобі заробити, але завтра це буде наше. На цьому наполягають і французи, на цьому наполягають і німці, італійці, бо вони стають основною базою, я вже не кажу про Велику Британію.